Коли з'явилася релігія? Ну, знаєте, на сьогоднішній день це дуже актуальне питання, і на це питання є відповідь. Ну, якщо ми візьмемо справжню правдиву історію усього людства, а описана вона в цій книзі, це Біблія, це істина, то ми можемо побачити те, що релігія, вона присутня завжди. Релігія, Вавилон. І багато сьогодні церкв, які, на жаль, знаходяться в цій релігії, багато віруючих людей знаходяться в цій релігії. І взагалі, чим займається ця релігія Вавилон? В чому вона перебуває? В крові, в гріху, в блуді, в розпусті, в нечистоті. І релігія, вона завжди гнала Божих людей. Вона розп'яла Ісуса Христа. І вона сьогодні гонить Божих людей. А чому? Тому що Ісус Христос та Божі люди, вони беруть ось цю релігію і вони її розкривають. Тому що Господь хоче, щоб ми не перебували в цій релігії. Господь говорить: вийди, мій народе, із Вавилону. Так ось, Ісус Христос, Він дає нам, Він дав послання до семи церкв, Він розкрив цю релігію, щоб ми в ній не перебували. І є Божа церква, а є церкви, які перебувають, знову ж таки, повторюсь, в релігії. І Господь говорить, перше послання: ти залишив свою першу любов. Хто є першою любов'ю? Ісус Христос. Який вихід? Покаяння. Тому покайся і прийди до Бога. Він тебе чекає прямо зараз. Друге послання. Господь говорить, будь твердим аж до смерті. Да, є віруючі, такі релігіозні люди, які проти тебе, які будуть говорити на тебе щось, будуть тебе гнати, але будь твердим. Третє послання. Господь говорить е, те, що ну, у твоїй церкві е, є релігіозні люди, віруючі люди, які знаходяться в науці Ніколаїтській. І Господь говорить служителю, розберися з ними, якщо ти з ними не розберешся, то я з тобою розберусь. Четверте послання. Господь говорить служителю, ти класний, ти молодець, ти нормальний, ти служиш. Алілуя, слава Богу. Але в твоїй церкві є жінки, які вчать блуд, розпусти і так далі. І хто буде перебувати в цьому, того чекає смерть. П'яте послання. Господь говорить те, що ти говориш, що ти живий, але ти мертвий. Твоя церква не жива, а мертва. Чому? А тому, що ти не проповідуєш Слово Боже, але в твоїй церкві, Господь говорить, є праведники в білому, в чистому одязі. А чому? Тому що вони проповідують Слово Боже. Шосте послання. Господь говорить е, те, що Ти зберіг моє слово. Але є люди, знову ж таки, релігіозники, такі віруючі люди, які е, будуть гонити тебе. Ось, вони сатаністи. І сьоме послання. Господь говорить те, що церква, ти служитель, такі віруючі люди, вони таку мають віру, що Бога прям від цієї віри тошнить. Тому, улюблені, вийдіть із цього Вавилону, із цієї релігії і майте віру Божу, віру святих. Покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа. Тому, якщо у тебе немає церкви, у тебе немає Божих людей, напиши мені, і я тобі допоможу із цим. Да благословить тебе Господь. Амінь.